Є проблема корупції і є взагалі проблема нерозуміння ситуації. От вісім років я працюю міським головою, постійно дискусії, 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 в міст все менше, менше, менше забирають повноважень. Я пригадую, роки чотири назад мав розмову з одним а, високопосадовцем, і а, я йому розказав про справу, яку ми добре зробили там в комунальній інфраструктурі, а він говорить, ну я ж теж поміг. Я говорю, а чим ти поміг? А я не заважав. Розумієте? От чиновник державний, він якщо не заважає, то він робить дуже велику послугу. Якщо ми сьогодні маємо кризу, дуже велику кризу, давайте подивимося, як подібні кризи розв'язувалися в середні віки, темні часи. Що тоді було? Проблема. Що, що, що зробили мудрі володарі країн? Вони повноваження віддали містам. З'явилося магдебурзьке право. І міста витягнули країни. Унікальний рецепт успіху. Люди, зробіть це.
Я з цим можу погодитись
Півроку, півроку ми говоримо в нашій державі про підтримку місцевого самоврядування, децентралізацію.
про децентралізацію.
Ні один закон не проголосований. Стало ще важче працювати.